Дай Боже доброго здоровля! В етері програма «Русинська файта», я її ведуча Vira Kobulei. Днеськы маєме дуже честованых, файных гостів. Це Юрій Продан і Юрій Шипович. Слухайте, принесли сте ми туйкы такі файні ізданія, туй дуже красні, про чисто русинські. Дуже ми інтересно знати, уж як ся створювали вони. Ну, наприклад, журнал «ОТЦЮЗНИНА». То вже, видить ми ся, уж 13-й номер. Ні? Ну, та будьте добрі, честованый Юрію, розкажіть історію.
У 2006 році дійшов я до того, читаючи журнал «Русин Вілаг», «Русин», це мадярськый журнал, «Русин» словацькый, «Русинське слово» Світової рады русинів. Доникав, ож хыбить нам на Закарпатті наш русинськый журнал. Як го здати, кой нич не маєш? І звернувся я за порадою до Володимира Драгуна, одного з нашого хорошого підприємця, волонтера, взагалі порядного челядника. Ци мы годні з цього уйти? Годні. Він допоможе. Допоможеме і видиме, што з того уйде. Ну, а абы быв журнал, значить, треба і людей. А людей кого треба? Редактора. Туй я за допомогу до Юрія Юрійовича. Зможеш редагувати? Зможу. Было выданый обществом Духновича перед тым затверджена русинська граматика Анны Михайлівны. Анна Михайлівна, як вы можете? Зможу. І поступово так мы обростали людьми, які казали добро.
Бо одно діло обростати людьми, а друге діло найти фінансы якісь, ні?
За фінансы пообіцяв Володимир Драгун на початку, ож він чотири номера бере на себе. Значить, перший, ну, його треба узаконити. Мы у управління юстиції головне звернулися із Михайлом Михайловичем Чухраном, бо я тоді працював, я не міг бути як юридичною особою на це. Михайлом Михайловичем зареєстрували журнал на товариство Духновича. Пройшла реєстрація. І далі мы забрали на товаристві, на засіданні правління товариства Духновича, затвердили редакційну колегію, затвердили положення, обдумали, што мы будеме писати і як, і мы почали випускати. Далі нам треба было велику допомогу. Друк як обдешевити, мы обмежені в коштах. Значить, Перші 10 номерів нам фактично комп'ютерну верстку робила моя донечка Ірина Іжганатіс, я їй дуже дякую. Обложкы нам робив спочатку племінник Круспей Степан, а потім робив Буркало Іван з Виноградова, такый хлопець порядный. Фотографії на обложкы нам робили тот же Буркало Іван і Поцко. Значить, загальными зусиллями мы начали выпускати продукт. Ну, а сам зміст, наповнення.
То мы перейдеме до того Юрія Юрійовича другого. <laughs> А ну, будьте добрі, розкажіть, як сте формували тоті рубрикы у тому журналі?
Ну, по суті, в мене все була ідея вчинити на Подкарпаттю якийсь такый файный, ну, це, то буде культурно-белетристичный, це популярный якийсь журнал, якраз таку культурну начинку, історичну начинку, етнографічну начинку, щоб наші люди мали де брати матеріал, читати і збагачуватися, тому що...
І на родному языкови.
Якраз там іде все, там іде язык, мы споминаєме наш сохташ, історію, історичні статті. Ну і фактично я се вже почав практикувати, коли ще быв «Голос Русина», се быв печатный орган Світової рады русинув, і я там удав три номера. Три номера я удав, ну там дуже, ну я не буду розказувати про складності, які были. Ну, 20 сторінок, де, наприклад, указувалося, што Світова рада робить, де вона спочивать, де вони проводять свої засідання, де проводять конгреси. Я почав наповнювати белетристичным матеріалом. Комусь ся то полюбило нараз, хтось почав говорити, а нащо із 20 букв збільшувати на 40, а нам уже 40 было мало. Тому што чувствовалося, што матеріала є, і його треба обов'язково давати. Люди ся радували. Ну і коли пан Продан предложив відкрити новый журнал, я ся обрадував нараз. А то ще фактично ще робив «Голос Русина», і вже після того він перестав робити. Но мы відкрили «Отцюзнину», ну і почали наповнювати матеріалом. Ну і там уже ясно, каждый журнал мы впущали, збиралася редколегія, за яку говорив пан Продан, збиралися члени общества Духновича і обговорювали, што мы можемо зробити ще ліпше. Рубрики. Там прощений быв Михайло Іванович Алмаші, він предлагав: давайте зробиме сокачество, їда, давайте народна медицина. Бо рубрики постоянно добавлялися.
Ну і так мы провели 10 номерів, ну і выдохнули ся. Я выдохнув ся, тому што я вже дальше робити мені было дуже тяжко.
Вернеме ся мы до «Отцюзнины». Перечитала-м на єдному дыханні, слухайте, сись 13-й номер. І там дуже, вы вже не от просто популярної такої літературы, а пішли сте до наукової.
Ну,
я з таким удовольствием перечитала Фенича.
Се стало ся вже після того, як журнал возродив ся, як то потім Фенікс. <laughs> Не розумієте, у 18-му році, а, Юра, мы перестали вже видавати журнал.
У 18-му видавали, значить, 16-й, 17-й, 18-й видавали, потім зупинили ся.
І у 22-му році, видить ми ся, то было у літі, приїхав академік Мавч, і він каже: «Вы видавали журнал, ци не хочете його обновити?» Ну, мы ся обрадовали, тому што воно чувствовало ся, што його не хватає, цього журнала. Ну і дійсно, дякуючи цьому чоловікові, журнал возродив ся. Він підключив Карпаторусинськый научный центр в Нью-Йорку, вони нам почали помагати, і отуй уже дійсно в журнал прийшли науковці з університету, што нам дуже тяжко было до того робити. Ну, розумієте, фактично журнал зачинав ся на низах, і його принимали, я даже тямлю бесіду з тым самым Володимиром Івановичем Феничом, як принимали його як якусь бульварну літературу. Ну, а вже туй вони так ось самі підключили ся, вони якось почувствовали, што треба помагати. Ну і, само собою, дякуючи Феничу, Прохненку, Пеняку, дякуючи Леню, журнал, сись номер уже першый у 24-му році, це 13-й уже за шором, якый брати, він уже дійсно вже претендує на бути науковым, на научно-популярным. Ну, і матеріалы йдуть дальше, йдуть, ну, вже, наприклад, можна сись шоровый номер, што буде вже другый у цьому році, це 14-й, вже я там видів матеріалы, народный календар Пеняка. Дальше історія Подкарпаття Фенича, вона продовжує ся, це вже буде у третьому номері. Дальше Леня, прекрасні матеріалы про народні вірування «Огинь». Ну і другі матеріалы йдуть, йдуть, з Верховину нам подають, свадьбу мы подаєме верховинську уже у третьому номері, тому што вона дійсно така розтягнута. І, ну, або інтересно, люди читають, люди дзвонять, і при тому дзвонять далеко не заангажовані русинською ідеєю люди, а просто люди збоку, яким інтересно прочитати файный історичный матеріал, етнографічный, бо матеріалы того стоять.
Я вам повім, што даже тоті люди, котрі прийшли до нас, переселенці, їм інтересно знати історію нашого краю.
І вони із таким удовольствієм і програмы наші позиравуть, і читавуть, і їм то дуже інтересно. Ну, але я хочу вас ще зазвідати, што як іде такоє діло, як підключення молодых?
Ну, бо фактично <laughs> робиме мы демократично, коли почали, от якраз обновили «Отцюзнину», коли выдали 11-й номер або першый, то минулого 23-го року, то дали в інтернет оголошення, хто хоче підписати. Підписало дуже много молодых. Я думаю, собі про це більше повість Петро Біров, бо він многих з них спознає. Інтересуються, студенты університету інтересуються, підписуються на журнал, тому што вони достають додаткову інформацію, фактично, на яку не все є возможность десь то взяти, або, ну, і то вони час економлять.
Честованый Петре, низько непрестижно займати ся русинством. Чому то вы так?
Ну, на ипен заняття русинством мене май потручав, мені ся видить, Мигаль Лижичко, котрого знають ще ги Мигаль Кушницькый. Ун, по суті, мене мало потручав до писаня статей раз на його проект, на Інтерфейсу, а пак уже через такі споєня з другыми людьми, через сесі всі знакомства трафив им у «Отцюзнину», став им там верстальщиком. Тепер ще мав сайт, держу його, про «Отцюзнину», де мож почитати выбрані статті. І у дуже скорій будучности мож буде почитати старі выпускы «Отцюзнины», і будуть ся публіковати нові у електронному форматі. Ще, кромі того, держу соцсіткы «Отцюзнины», то суть бокы на Фейсбукови, на Інстаграмови, на Телеґрамови і на Твіттері. Май, мені ся видить, раз росте наш Фейсбук і з ним іще Інстаграм. Ну, та помалу ся розвиваєме.
Дуже красну маєте бесіду русинську. Уд кого сте такі файні слова навчили ся?
Ну, базу мені дали ще у дітвацтві, пак им ся мало переучив на українську, бо, само собов, тото ся тримало ги май престижноє, ги не такоє сільськоє, айбо пак им порозумів, ож роблю біду тым собі, ож забывав свою бесіду, переключав ся на другу і начав им май назад, так можу повісти, учити бесіду
русинську. А вы самі з якого регіону?
Я із Хуста.
А, то зато у вас така тверда русинська бесіда.
Годно быти, годно быти.
Тепер повіжте мені, што які маєте завдання в «Отцюзнині»?
У «Отцюзнині» я першым ділом верстальщик. Я верстав нові числа. Фактично із другого обновленого числа я вже повністю чиню верстку удну. Но у другому числови ще была обкладка не моя, я лиш її мало перекомбіновав. А так уже із третього обновленого числа, з сього 13-го за шором, я вже чиню і дизайн обкладкы, і верстку удну, і розміщав ілюстрації, і, відповідно, веду соцсіткы, веду сайт, і, ну, то всьо доста читава робота, айбо раз ми ся доста добрі дає, я так думав.
Ну, мені інтересно, ци молодьож ся інтересує нашим журналом?
Айно, айно, то видко такой по сьому новому числови. Приміром, там сут декілька матеріалу, котрі писали студенты УжНУ, як я розумію. Там сут матеріалы, котрі написали мало май, ну, молоді, ги такі ги Мигаль Лижичко, такі ги Томаш Калинич. Они, думав, тоже мож їх раховати доста молодыми. І самоє число, як я вижу, уписують у тому числі і молоді люди. Они ся тоже інтересують тым, і даже як не пишуть, та они уписують, читають, тоже їм ся любить, видав.
Дуже вам красно дякую, слухайте, за то, што вы робите дуже велике діло і помагаєте нам.
У нас, я кажу, у нас дуже демократично. Мы фактично, каждый журнал уходить, мы збираємося, ну, воно презентація журналу, но фактично це робоча така стріча, де мы обговорюєме недоліки і што мож поліпшити. Там усі дописувачі приходять, там приходять члени редколегії, члени громадських або суспільних об'єднань русинських Подкарпаття, так як, ну, скажімо, пан Белень, Євген Жупан. Ну, то єсть обговорюєме, потім, коли робиться уже макет нового журнала, вже коли набігають матеріалы, то мы опять збираємося, вже виносиме на обговорення зміст. Но там тоже, там йдуть такі жваві дискусії, вони, ну, як правило, деколи вже на повышених даже таких тонах. От, наприклад, у нас були все на обкладці були пам'ятники. Тепер мы першый раз подали, це була ідея когось, не тямлю вже когось із хлопців, подати от якраз чоловіка, про якого матеріал є у Є у журналі, но не пам'ятник, подати фотокартку. Ну, туй мы маєме Юлія Аджеґу, от, дякуючи Петрові, бо се дуже тяжко было старої фотографії утягнути, тим більше фотографія была така спільна, і він витяг то і зробив. Ну, тоже думкы опять розбіглися. Хтось консервативно, так, і по суті, ну, як пам'ятники, то колись було наш із Проданом, то наша ідея, наше дітище. Ну, теперка се, ну, а чому бы не пустити, розумієте, вже.
Ну, мені ся дуже полюбило, што у цих журналах є інтерв'ю із постатями. Ну, наприклад, із Володимиром Біланином дуже много узнала про нього.
У старому журналі там давали, як правило, інтерв'ю йшли із діятелями культуры. Там, пам'ятаю, з Какандійом, Микитом, дальше Ольгу Кирилівну Прокоп.
Про Чухрана не было?
Нєт, але не было жодного номера, абы не было Чухрана творів.
Матеріал.
Се першый номер, де немає його свіжих творів, бо Пішов
він пішов.
у вічність. З Віру Баганич, от, мы робили інтерв'ю. Ну, а туй уже почали подавати, от туй маєме Беленя, тому што і пам'ятник його пішов. У другому із фронтовиком нашим, Саша Керестеш. Керестеш, хлопець, поет наш русинськый, воює. От мы робили з ним інтерв'ю тоже, се у другому номері.
Дуже треба, як то робити.
Да. Фронтову тему мы подаєме, тому што люди болить. От, і тему переселенців подаєме. От Володимир Рожко постійно пише, от якраз війна, у нього Анна Мегела ту якраз у послідному номері. Дальше тема переселенців Леся Адамова на Чехах.
З Брно.
Вона, тим більше вона робить з тим тепер, вона їх приймає, вона видить, і в неї дуже уходили такі курті якраз очерки, нариси, от якраз про переселенців, як ся веде, розумієте, там даже ментальність регіона видко, удки люди прийшли. І вона то подає, то дійсно дуже талантливо, ну і мы стараємося у сьому журналі давати. Но чим цей журнал уже ще є одна така диференція з тим, што быв, се то, што мы в ньому даєме менше літературного матеріалу, менше прозу, поезії, більше публіцистики. Чому? Тому што паралельно почали альманах випущати, і вже што є туди. Тобто економиме ще, економиме боки, економиме каждый сантиметр площі, щоб дати побільше.
Ци плануєте вы, і што робиться про дітей?
Плануєме, плануєме постоянно, ну, предложив пан Продан, щоб Чухрана сторінкы, у нього, што він писав казкы давати тепер у журнал.
казкы,
Дуже талантливі.
Будеме давати.
І ще маєме туй такі ізданія Ольгы Прокоп, як «Русинські співанкы» і «Казкы з телевізора». Це наша дорога і честована Ольга Прокоп, автор цих книжок. Дуже много є такых вокалістів, котрі роблять із діточками та беруть співанкы для взрослых, а то якийсь дискомфорт чувствуєш. А іменно Ольга Прокоп туйкы дуже много зробила в цій книжці «Русинські співанкы» про то, што як мож дати дітськый репертуар. Як ся тота книжка создавала?
Ну, коли ще Оля Кириловна жила, вона мені унесла была, я був у неї в гостях, і вона якраз на 8 марта, на 8 березня ми до неї прийшли були, і вона унесла мені была такі товсті зошити, де були записані її співанкы. Вона каже: «Мала б-м якось колись удасти». Но, значить, іще за життя, то, видить ми ся, 19, 20-й рок, ми ся видить, мадяры удали были частину із того, што вона зобрала. То якраз дітські вони удали были, коломийкы, по-моєму. Ну і не тямлю, што іще, коломийкы, дітські, от воно уйшло было на мадярах, і частина тиража была сюды перевезена, і Оля Кириловна ще встигла поподписувати. Но потім уже роздати вона вже не встигла, і я бы тямлю, роздавала член її сім'ї, Володимир Федорович Біланін, він мені особисто з її подписю привіз быв домів. Ну і Володимир Федорович рішив, што всьо, што ся обстало у тых зошитах, ну, а воно вже на той час было оцифровано, воно вже было переведено на вордовськый варіант, він рішив напечатати сам. Ну, і книжка вже была готова, коли він попросив нас помочи вже довести то до розума. Ну, і туды члени нашого клуба, хлопці наші, всі підключили ся, в тому числі я. Ну і была велика радость, то, ми ся видить, юній місяць 23-го року, мы із Ганьковичом Станіславом забрали, то всі хлопці фактично прийшли, бо мы книжкы взяли, сфотографували сьме ся всі. То была велика, кажу, радость, і мы одвезли Володимирови Федоровичови книжку сю были там. Ну, і Пак была презентація у Чинадьові, у Нижній Грабовниці, вірніше. Ну і, само собою, ся книжка є дійсно дуже цінна, тому што всьо, што Оля, розумієте, Оля Кириловна была практиком. Вона з тым робила, і вона знала, як то треба подавати. І всьо, што вона зобрала, воно на такому автентичному уровні, то єсть туй не робили не спеціалісты, бо у Мадярах робив Михайло Капраль, професор, з тым він то чистив. А туй не чистив нико. Так воно і пішло, і вона, я виджу, дуже ся пользує великым спросом. Люди ся радують, і кому не трафляли в руки, усі дуже-дуже хвалили. Но уже коли се было готово, так і тут уже у Володимира Федоровича мы спомнили ще за один проект, якый Оля Кириловна мала дяку удасти, се казочкы для наших маленькых дітей. Ну і Станіслав тут оповів, каже: «Давайте ты дороби, а я профінансую». Ну і так появилися казкы з телевізора. Не на 21-му, на першому кабельному. Оля Кириловна, тямите, так, розказувала от якраз казочкы, і вона брала казочкы любі, брала французькі, брала англійські, японські, і вона просто подавала їх по-нашому. Ну, воно выходило дуже файно, якраз дуже природньо.
І дуже треба было такоє робити, бо всьо починається з материнського языка. І коли дитина слухає нашу казку, слухає на материнському языкови, вона образність її розвивається.
Вона її принимать, вона розуміє слова. І туды мы почали, я почав з цим робити. Фактично почав не сам, а почав з внучкою Олі Кириловної. Ну і вона набирала казку, метала мені, я вже її приводив у порядок, ну і откладував. Дальше я увидів, што тут дуже тяжко, фактично тут 80 казок зобрано. Я підключив до роботы іще Анну Мегелу. Попросив: «Анна Михайлівна, я зашивався, будьте добрі, поможіть». І вона дійсно помогла мені, ну і мы привели се всьо в порядок. Ну і пак уже дали у видавництво «Ріку». А што тут є ще унікальным, значить, мені якраз внучка Олі Кириловної передала малюнкы, які малювали їхні діточкы. От якраз до каждої казкы йде ілюстрація. Ну і, як у нас говорять, шапка долу перед «Ріку», вони се зробили дуже файно. Вони верстали самі, вони приводили в порядок. Ну, а сю ілюстрацію зробив Іван Архій. От Оля Кириловна розказує казку, ну, нам май...
Казкы світу на русинськый.
По-русинськы, ай. Ну, і вона велика ілюстрація была, треба буде Де Іван її дів, треба буде Івана зазвідати ще, бо я бы хотів всьо-таки, щоб вона десь ся всокотила. Ци він у ріку лишив, ну, то в них тоже там ся найде, я думаю собі. Но, бо туй вона вышла маленько менша, но Олю Кириловну мож спознати, бо Архіз дуже файный маляр наш. Но, і от так вышло. «Казкы з телевізора, зобрані у Шорині Ольгов Прокоп». То єсть вшытко, што мы Ользі Кириловні, най там з Богом спочивать, обіцяли, мы додержали ся.
Роль журнала «Отцюзнина» надзвичайно велика. Чого? Бо він унормовує нашу русинську бесіду. Мы зводиме її всьо, якраз дякуючи Юрію Юрійовичу, зводиме до єдного літературных норм. І се раз. Значить, мы учиме всіх писати єднаково, говорити єднаково, і абы сьме розуміли єден другого файно. Друге, є електронный варіант. Кому ся не дістав журнал, годен почитати електронный варіант нашого журналу.
То вже по-сучасному.
Ну і відкрив журнал много новых цікавых імен. Чого? Бо увиділи молодь, што мож писати. Файно писати. І любо писати по-русинськы.
Честовані, я вам дуже красно дякую за те, што сте уділили мені час, і сподіваюся, што Бог вам подержить сохташ, абы і надале робити, дале видавати нашу «Отцюзнину», абы надале видавати наші книжкы русинськым языком, бо дуже важно сохранити наш язык. Ну, так што, а вам, честовані телепозирачі, дякую за тот час, котрый сте уділили, абы побзирати нашу програму. Стрінеме ся через тиждень.